Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашої душі та від вищих сил. Зцілення. Користуйтесь позитивними афірмаціями. Так, зцілення. Розумієте, що вам тут хочу сказати? Що зцілення прийде вам через позитивне мислення, через позитивне налаштування себе, позитивні емоції. Так, позитивні афірмації. Все це буде сприяти вашому зціленню, зціленню душевному та зціленню фізичному. Так. Ви зараз на роздоріжжі. Вам потрібно зробити якийсь вибір, а також у ваше життя якийсь як прорив іде. Так. Цей вибір чи цей прорив стосується е, людини в вогняних енергіях. Тобто, якщо ви жінка, то до вас в життя вже зайшов або заходить ось такий чоловік, король е, жезлів, вогняний, яскравий, проявлений. Він іде для союзу, для гармонійного союзу. Ви в самотності перебували, і він в самотності. Ця самотність була через те, що ви вже перестали довіряти Всесвіту, людям, тому що були обмани, зради в вашому житті в минулому. Ось в минулому. Але зараз вам дають шанс вищі сили. Вам нібито відкривають дорогу до стосунків. Ви пропрацювали багато чого в собі, і та людина теж пропрацювала. Ви зцілили свою душу, зцілили її своїм пропрацюванням. Так, десь ви ще тримаєтесь за свою стабільність, ви боїтесь її втратити. Але це навіть не від вас іде, а від темних сил, які, ну, от, от роблять якийсь такий вплив на вас, як залежність від якоїсь своєї стабільності, спокушають певним чином. Але на цьому ставлять крапку, вищі сили вже ставлять крапку. Все, ця ситуація вже вичерпана із темними силами. Ви входите в свою власну силу, в свій потенціал. Так, колесо фортуни повертається в сторону удачі, в сторону кохання, приємних енергій. Ну що ж, я вас вітаю. Дійсно, ви дійсно зцілюєтесь, але пам'ятайте, мисліть позитивно, і ваше життя притягнеться. Ну ось союз, кохання. Те, на що ви, можливо, вже не сподівалися і не, і не вірили. Але повірте, так і буде, так і є.